Полеглі герої багатьох століть боролися, щоб наша держава була.
Йшов мольфар
Я дуже добре пам'ятаю, як починалося це поле, як тут був похований і знані, і незнані вояки, серед них друг Скорій Олесь Гуменюк. А потім з 2022 року, з весни, вже почалися тут поховання новітніх героїв. Як ми були тут на похованні Юрія Дадака, Руфа, як були ми тут на похованні Тараса Бобанича, Хамера, чиї могили тут є поряд, і потім одна за другою десятки, потім сотні, і вже поза 1000 могил побратимів, посестер, і серед них мій син, старший лейтенант Збройних сил України Ярослав Антоняк.
І вчини їм вічную пам'ять.
Вже понад 1100 новітніх українських героїв поховані тут, і військовий церемоніал відбувався саме тут.
Ірини Сеник. Тільки вдумайтеся, з теплої хати, з родини Усусуса, вчительської родини, 18-літню дівчину, членкиню ОУН, забрали вперше. На допитах їй переламали хребці. Але вона не скорилася після усіх років, а всього-навсього відсиділа 34 роки.
Їх, де праведні спочивають.
Ми маємо підтримувати тих, хто серед нас пораненою душею. Пам'ятаємо кожного завжди. Бачите, в мене трошки сльози, бо в мене чоловік тут похований. І наша пам'ять – це сила.
Плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.